Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події четверга в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, шістдесятидев'ятирічний пенсіонер з Сіднею вирішив, що веде нудне життя на пенсії, і подався в добовий алкомарафон. За цей час він встиг завітати до ста двадцяти пабів, чим встановив новий рекорд Гіннеса. Попередній був тільки дев'яносто дев'ять. Умовою рекорду було не тільки завітати до пабу, а ще вжити алкогольний або безалкогольний напій об'ємом не менш ста двадцяти п'яти мілілітрів. Прем'єр-міністр Нідерландів Рютте заявив про те, що Нідерланди готові закуповувати системи П П О «Петріот» у країн Європи, в яких вони є в робочому стані та необхідній кількості, і які не бажають передавати їх напряму Україні, та забезпечити доставку їх до України. Керівник компанії Р С Т заявив, що в Україні вже є три установки П П О Р С Т, та протягом цього року компанія надасть ще одну установку Р С Т для потреб Збройних сил України. Президент Польщі Дуда зустрівся сьогодні з кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Вони обговорили питання щодо України та подій на Близькому Сході. Більшість експертів вважає, що такі візити здвинули з мертвої точки питання щодо військової допомоги України. І на завершення. Данія схвалила закупівлю озброєння та військової техніки українського зразка на двадцять вісім і п'ять мільйонів доларів для потреб Збройних сил України. Про це заявив міністр Камишин. Тим самим сказав, що ми розігнали свій В П К, але не можемо забезпечити його заказами. Тому Данія перша країна-партнер, яка допоможе Україні в цьому питанні. А більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюс, посилання в шапці профіля. Дякую всім за увагу, не перемикайтесь, слідкуйте за новинами, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.